Усім привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу, 9 листопада. Газета вийшла на 16 сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. За якими законами жили перші росіяни? Чи тече в їхніх жилах слов'янська кров? Всі крапки над «і» поставив Володимир Белінський у п'ятитомнику «Країна Моксель або Московія». Роздумами щодо першої книги ділиться Галина Садовська. На яку інтеграцію націлює нас влада, а яка нам насправді потрібна? Читайте колонку пером публіциста. На минулих виборах одна з провладних партій пропонувала людям продати свій голос за 90 гривень. Чи ті, хто спокусився, не шкодують нині про свій вчинок? Читачі «Вільного життя плюс» діляться поглядами на проблеми, що хвилюють суспільство. Чому зарплата на Тернопільщині одна з найнижчих в Україні? Деталі на сторінці «Економіка, фінанси». На скільки відсотків буде знижено розмір пенсії, якщо жінка вийде на неї у 55 років? Чи отримуватиме середній медичний персонал по виході на пенсію грошову допомогу у розмірі 10 місячних пенсій? Відповіді на ці та багато інших питань щодо нюансів нового пенсійного законодавства дає фахівець. Терористів боятися, президентом не бути. Чи сховається влада від народного гніву за високим парканом? І який вплив має той паркан на ріст економіки в Україні? Микола Лукашкевич з гумором дивиться на політичні події. Чи реально нині молодій людині отримати житло від держави? Коли так, то що для цього слід зробити? Дізнавайтеся найцікавіше на Майдані молодих. Хліб у всьому голова. Житньо-пшеничний, кукурудзяний, з оливками, з насінням льону, на заквасці, гарбузі чи кефірі. По-оришківськи, сумський та за рецептом улюбленої прабабусі. Як приготувати духмяне диво у звичайній духовці чи хлібопічці, підкаже бібліотечка «Вільного життя плюс» «Домашній хліб». «Вільне життя плюс» – газета для всієї родини. Аналітика, журналістське розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини. Дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорт, гумор і сатира. Детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за 9 листопада з вами мандрувала Надія Чайка. Бережіть себе. До наступних зустрічей!